Він невимушено котив коридором звичайну валізу на коліщатках, але її вміст звичайним не був. Розчленоване тіло, окремо у поліетиленовій плівці кисті рук та голова. Це все, що залишилося від талановитої артистки. Усміхайся і танцюй. За таким принципом жила балетмейстерка Харківського театру музичної комедії Марія Холодна. Посмішка була її зброєю і маскою. Марія так вдало грала за межами сцени, що мало хто підозрював. Жінка опинилася в епіцентрі вулкану, і вибух неминучий. Танцівницю шантажували, нею маніпулювали, за кожним її кроком стежили. Хто прирік красуню на смерть? Як убивцю викрили валіза та публікації на Фейсбуку? І чому інсценування романтичної вечері, яке мало б відвести підозри, не спрацювало? Це «Темні справи» і я, Влада Цимбаленко.
Він коли читав, звернув на це увагу і каже, ну ви неправильно написали. Я вбив її через кохання.
Дуже відповідальна. Так про Марію говорять усі, хто її знав. Вона завжди дотримувалася домовленостей і не змінювала планів в останню мить. Тож, коли мама жінки Людмила отримала повідомлення, що донька не приїде провідати батьків, вона була спантеличена. Згодом Марія скасувала спільний похід до кіно і проігнорувала онлайн-урок. Та по-справжньому страшно Людмилі стало, коли донька не прийшла на репетицію у театр.
Мені зателефонувала мама Марії і сказала, вона не прийде на репетицію, Ігор Миколайович. Я говорю, що трапилося? Її нема. Вже треті сутки.
Марія не з'являлася на роботі та вдома у батьків. Натомість повідомила колегам, що збирається у ресторан і дуже щаслива. І це було геть на неї не схоже.
Театр готувався до серйозного концерту, а вона не прийшла. Всі хлопці, дівчата були дуже схвильовані, тому що вони на телефони теж получали такі ж повідомлення о том, що я щаслива жінка, у мене там, я йду в ресторан і так далі.
А ще були дивні пости у соцмережах. Раніше Марія не ділилася світлинами їжі та квітів, але останні її публікації були саме про це. Людмила була переконана, з донькою щось трапилося, але забороняла собі думати про найгірше і не уявляла весь жах того, що сталося.
Я написала, що Марійка, це не ти пишеш, і якщо ти мені не зателефонуєш, я піду до поліції. Коли я це написала, після цього мені повідомлення одразу перестали поступати.
І телефон Машин став не в сіті.
Мати дванадцятирічного хлопчика, головна балетмейстерка Харківського музтеатру, віддана донька і подруга раптово зникла. Тиждень ніхто не чув голосу Марії, ніхто її не бачив, і не тому, що жінка кудись втекла. Вона була мертва.
І потім мені Аня вже телефонує, це е, не пам'ятаю, яке число, і каже: Даш, ти знаєш за Машу? Я кажу, що? Вона каже, він її вбив. Ну і все.
Але хто і навіщо влаштував цю загадкову виставу з повідомленнями і постами у соцмережах? Відповім уже за кілька митей, а поки ще один фрагмент пазлу. У квартирі Марії поліцейські побачили два келихи, відкорковану пляшку вина, розкиданий одяг та презервативи. Усе це кричало. У жінки було романтичне побачення, тож варто шукати її коханця. На цьому наполягав і Олексій Щербаков, чоловік Марії. Подружжя жило окремо, і балетмейстерка хотіла розлучитися. Втім, саме він приходив до Марії перед її смертю.
По відео ми побачили, що Марія зайшла до себе додому, однак вона не виходила. Фактично вона зникла з квартири. Натомість ми побачили по відео, що сімнадцятого лютого з сумкою зайшов в цей під'їзд до квартири її чоловік Олексій. Сумка була достатньо велика, і він же з нею вийшов, в руках ще він тримав пакети.
Це темні справи. І далі про дві валізи, які вивели поліцію на слід, зраду якої не було, і спроби перетворити дитину на зброю. Олексій та Марія познайомилися давно. Разом навчалися у гімназії, де батько Олексія був директором. Та чотири роки різниці у школі – це забагато. Тож спілкуватися пара почала значно пізніше. Дівчина серйозно займалася балетом, хлопець вивчився на економіста. Саме він писав Марії, довго добивався її уваги. Через Олексія танцівниця навіть відмовилася від ідеї переїхати до Києва, залишилася у Харкові. Потім шлюб і народження сина. Марія танцювала у театрі, а паралельно допомагала з постановками фігуристам.
До неї всі відносились з повагою і е, слухали, і нам, нам дуже тяжко. Ми не можемо це досі там зрозуміти, сприйняти, що таке може бути. Таке не може бути. В неї таке життя яскраво повинно бути. Бо красива дівчина, талановита дівчина, е, на позитиві завжди.
Здавалося, у родині усе добре, але це був фасад. Це розуміли друзі Марії.
Були моменти, що викликали здивування, наприклад, хронічний стан пошуку роботи, але ми вважали, що у Маші нормальна сім'я. Тільки нещодавно дізналися, що вона дуже багато приховувала від рідних, не хотіла турбувати, змушувати переживати. Світлана Фірсова, артистка Харківського академічного театру музичної комедії.
Мама Марії стверджує, зять не мав постійної роботи, а отже і заробітку. Батько подарував Марії квартиру, дав Олексієві гроші на машину, розраховував, що той хоча б таксуватиме. Але ні.
Олексій тим часом постійно змінював роботи. То його звільняли, то звільнявся сам. Ніде довго не затримувався. Дуже часто прикладався до чарки. Та десь з дві тисячі сімнадцятого року перестав працювати зовсім. Був в пошуку в лапках достойної роботи.
Марія відверто не говорила про проблеми у подружньому житті, але Олексій наче не довіряв дружині. Останнім часом підвозив до роботи та на зустрічі, щоб пересвідчитися, з ким вона. Як з'ясується згодом, стежив за кожним її кроком. Невже так сильно ревнував?
Він увесь час зображував із себе домінуючого владного мужика. На будь-яке судження Маші реагував на кшталт «Жінка, та що ти там розумієш?» Весь час ніби пригнічував дружину, зображуючи із себе альфа-самця. Збоку це виглядало безглуздо. Маша дуже гарна, струнка, висока, а він лисіти почав, уже обрюзглий з неприємним поглядом. Світлана Фірсова, артистка Харківського академічного театру музичної комедії.
А коли почалася війна, Олексій раптом вирішив отримати другу вищу освіту і стати психологом. Це, до речі, гарантувало, що його не мобілізують. Марія намагалася налагодити стосунки заради сина. Та зрештою їй урвався терпець. Вона сказала матері, що не житиме з чоловіком. Але той не планував відпускати дружину.
Новий рік святкували разом у нас вдома. Хоча Олексій ніде не працював під той час, подарував Марії телефон, що нас дуже здивував. Самостійно встановив програмне забезпечення. Як з'ясувалось потім, за Марією почалась тотальне стеження. Олексій Щербаков мав повний доступ до облікових записів Марії, що дало йому можливість контролювати всі її месенджери.
Звісно, дізналися про це, коли було вже пізно. Олексій зміг обдурити дружину, ніби погодився розійтися полюбовно, жити окремо і по черзі брати до себе дванадцятирічного Сашка. А сам потихеньку промивав хлопчикові мізки.
Про те, що взаємини у їхній родині не дуже хороші, я від Маші й раніше знала, а у вересні вона сказала, що дуже переживає через сина. Він від неї віддалився, говорить короткими односкладовими фразами, не йде на контакт. Чоловік якимось чином так налаштував дитину. Оксана Сторожук, головний художник Харківського академічного театру музичної комедії.
Син розповідав, що він його навіть примушував встановлювати камери спостереження в квартирі. І завжди говорив, що матуся погана, вона хоче нас залишити. І Сашко йому допомагав.
Навіщо камери спостереження і такий контроль? У матері вбитої балетмейстерки є власна версія. Про неї розповім згодом. А ви напишіть свої варіанти у коментарях. Жінка розповіла, що Олексій шантажував Марію сином. Погрожував, що забере хлопчика і оформить опіку. Тому дружина боялася зробити рішучий крок і розлучитися. А потім чоловік, який так і не став колишнім, її убив.
Балетмейстер та її чоловік вирішили пожити окремо, бо збирались розлучитись. Проте за два дні до звернення до поліції чоловік приїхав до дружини. Він нібито хотів забрати особисті речі.
Саме для цього і потрібна була велика валіза. Та насправді Олексій поклав усередину не свої речі, а розчленоване тіло дружини. Напевне, він розумів, що камери у під'їзді зафіксують, що він заходив до квартири. Але це його не зупинило, бо вдома стояв подібний чемодан. А спостереження в оселі Марії чоловік заздалегідь відімкнув. Убивця був переконаний, що зможе обдурити слідчих. Втім, поліція дізналася, як усе було.
Ця історія нас самих реально дуже шокувала. Труп розчленував він у ванній, потім він це дуже ретельно вимив. Тіло він упакував стреч-плівку і перемотував кінцівки скотчем, щоб не було так багато крові. Тобто, фактично, ці дії дають нам підставу вважати, що він готувався до цього злочину.
В подальшому все прибрав, вимив квартиру і зробив інсценування побачення з коханцем. Після цього чоловік поїхав до посадки та закопав пакет з рештками тіла. Потім у покинутому льосі в дачному кооперативі намагався спалити тіло жінки.
Це темні справи. І далі про те, як убивця натякав на долю дружини у соцмережах, проходив детектор брехні та намагався виправдатися станом афекту. І те, у що складно повірити. Під час допиту, ще до того, як правоохоронці знайшли тіло Марії, Олексій Щербаков пив заспокійливе і примудрився пройти детектор брехні. Твердив, що кохає Марію, а вона, мовляв, просто загуляла. Переконати усіх в цьому мали повідомлення, які надходили з телефону убитої жінки.
Після вбивства чоловік імітував, що дружина й досі жива. Він возив телефон містом та відповідав на повідомлення.
Це цей час, коли він її спалював, він мені писав, що вона піде в спа, а спа організував він їй, спалюючи її біля своєї дачі.
Коли слідчі зрозуміли, що Марія не виходила з квартири, почали перевіряти усі адреси, пов'язані з артисткою. І у садовому товаристві, де у Щербакових дача, знайшовся свідок. Він бачив Олексія і помітив на занедбаній ділянці дим. Завдяки цьому поліцейські і знайшли напівспалені останки жінки без рук та голови. А ще значок, який відпав від валізи. І це доводило, що вдома у підозрюваного стоїть зовсім інша. Схожа, але не та, в якій убивця виніс тіло. Зрештою, Щербаков зізнався, розповів, що руки Марії відвіз до лісопосадки і там закопав. Проїхав ще близько кілометра та сховав у землю пакет з головою. І весь час злочинець твердив, що діяв у стані афекту.
Вона підійшла до, до нього, впала, вдарилась і втратила свідомість, а він після цього її помістив в ванну і зарізав і відрізав голову. Він веде себе адекватно, він спілкується зі слід, зі слідчим достатньо нормально і підстав вважати тому, що він психічно хворий, станом на зараз немає.
Судмедекспертиза показала, що жертва померла внаслідок чотирьох ножових поранень. Криміналісти зробили і дослідження Д Н К. Вбивця хоч і зізнався в злочині, але розповів не все. Двоюрідний брат Марії Євген каже, що Щербаков не вказав, де руки Марії, її одяг та телефон. Не знайшли і знаряддя, яким кат розчленував тіло дружини. А мати убитої балерини твердить, що сторінка зятя у соцмережах була повна натяків на вбивство Марії. Взяти хоча б зображення жіночих рук. Та Олексій Щербаков це ніяк не коментує.
На даний час чоловік знаходиться під вартою. Йому загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
п'ятнадцять років за ґратами і відшкодування моральних збитків вимагає Людмила для вбивці доньки. А ще боїться, що він може вислизнути з рук правосуддя. Жінка розповіла, що на засідання приходили військові, з якими Щербаков нібито говорив, бо хоче служити. І це при тому, що чоловік від початку війни робив усе, щоб уникнути мобілізації, навіть намагався оформити інвалідність, щоб виїхати з сином за кордон. До речі, під час обшуку у підозрюваного знайшли відкриту візу до Канади. То, може, і дружину Щербаков вбив не через ревнощі, а щоб отримати опіку над неповнолітнім Сашком?
Він всі, всіляко ухилявся від мобілізації. Почав вчитися на психолога, що надавало відстрочку від мобілізації на момент навчання.
Кінець двадцять другого, двадцять третій рік намагався виїхати з тестем інвалідом, але той він предлагав, але той відмовився. Оформив опікунство над своєю бабусею.
Людмила не вірить, що Олексій Щербаков шкодує про те, що скоїв з її донькою. А сам убивця на засіданнях суду багато не говорить, хоча поліції повідомив, чому позбавив Марії життя. І цинізм цього пояснення зашкалює.
Підозри слідчий прописав йому через неприязнені відносини, які виникли через ним, ми так вважаємо. Він коли читав, звернув на це увагу і каже, ну ви неправильно написали. Я вбив її через кохання.
Більше року триває судовий процес. Вирок, запевняють у прокуратурі, буде зовсім скоро. Але чи отримає Щербаков максимальний термін ув'язнення за вбивство Марії Холодної? Мама харківської балетмейстерки сподівається, що так. Та в Людмили триває і інша судова боротьба за опіку над онуком. Хлопця хочуть забрати до себе також батьки Олексія Щербакова, чоловіка, який вбив і розчленував маму Олександра.
Відразу після вбивства батьки обвинуваченого вибачалися перед моїм чоловіком і говорили, що не захищатимуть вбивцю і не претендуватимуть на опікунство, що здавалося природно, а насправді.
Сам підліток каже, що втече, якщо його не залишать із бабусею Людою. І представляється прізвищем матері – Холодний. Забути те, що скоїв батько, неможливо. Але як не жорстоко це звучить, син балетмейстерки принаймні точно знає, що сталося. Алексу Борего зі С Ш А було три роки, коли його матір знайшли застреленою. Зараз йому сорок три, але чоловік і досі не знає, хто і чому скоїв жорстоке убивство. Хоча робить усе, щоб зрозуміти, хто позбавив жінку життя. Але це інша справа. Далі буде.